Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про центральний поєдинок «Динамо Полісся», непереможну Олександрію та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У першому матчі 13-го туру УПЛ Ворскла перемогла Чорноморець з рахунком 1-0. Після того, як Ворсклу очолив Юрій Максимов, то ця команда дуже швидко змінилась. Ми знаємо, що Юрій Вілєвич – це тренер, який, як пожежник, дуже швидко може загасити вогонь та паніку в команді та привести її до ладу. І, як бачимо, це виходить. Спочатку так були непрості матчі там з іншими суперниками, з Колосом не пощастило, в Кубку України з Динамо не пощастило. Однак, коли зараз Ворскла зіграла проти більш слабкого суперника, то одразу відчувалася серйозна перевага. Протягом усього матчу Ворскла домінувала та створювала моменти, але навіть там в певний момент було відчуття, що і зараз тут їм не пощастить. Однак все ж таки вони забили та здобули свою першу перемогу за останні 11 матчів. Також ця перемога стала першою для Юрія Максимова, який повернувся на посаду головного тренера Ворскли. Ну і також варто відзначити Дениса Ндукву, який вперше забив взагалі в українській прем'єр-лізі. Це дуже, як на мене, перспективний гравець, але єдине, що зараз йому потрібно, це постійно грати в основі та знаходити ось такі моменти, щоб завдяки новим голам мати більшу впевненість. А ось на лівому березі місцева команда розіграла з Інгульцем суху нічию. Якщо подивитися лише на рахунок матчу, то можна подумати, що він був нецікавий, але це не так. Так, звичайно, обидві команди є дебютантами в УПЛ, вони вийшли з першої ліги, вони не найбагатші клуби, наприклад, Карпати також вийшли до УПЛ, але вони мають кращий бюджет і підготувались краще до сезону. Однак ці команди борються ще і за місце в УПЛ, а тому, звичайно, на перший погляд цей матч здається нецікавим. Однак обидві команди розуміють, що треба ризикувати і треба робити щось, щоб здобувати саме в таких матчах максимум очок. Лівий берег, взагалі, граючи з командами вищого класу, завжди грають від захисту в такий автобусний футбол і намагаються зачепитися бодай на нічию. Але тут, звичайно, вони грали у більш відкритий футбол, бо розуміли, що тут їм потрібна саме перемога. Що стосується підопічних Василя Кобіна, то в останній час він намагається давати команді такий більш агресивний атакуючий футбол, і навіть проти «Динамо» вони так і грали. А тому і не дивно, що якщо вони не бояться грати в агресивний футбол проти «Динамо», то і в матчі з лівим берегом вони будуть домінувати.
І як бачимо, незважаючи на те, що Василь Кобін відправив одразу 5 гравців до дублю, то ніяк це на грі команди не повпливало, можливо, навіть грали краще. До того ж, мені особисто сподобалась самовіддача команди. До речі, цей Інгулець мені трошки нагадує Минай 2020 року, який виходив з першої ліги в УПЛ. Тоді також Василь Кобін очолював Минай, і мені подобалась ця команда Закарпатської області, яка грала кожного матчу там на 100 і більше відсотків по самовіддачі. І незважаючи на там те, що клас гравців був невисокий, на це було приємно дивитися, коли у гравців є вогник в очах. Однак, на жаль, результат маємо суху нічию, який просто ідеальний для конкурентів. А ось в Черкасах Оболонь обіграла ЛНЗ з рахунком 1-0. На перший погляд, коли дивишся на анонс поєдинку і дивишся там у турнірну таблицю, згадуєш, на що команди спроможні в плані фінансів, кадрів, то думаєш, що ну так, звичайно, напевно, буде впевнена перемога ЛНЗ. Але, як бачимо, це не так. В цьому поєдинку, як на мене, зійшлося два протиріччя. Перше – це те, що є черкаська команда, яка грає досить невпевнено, є проблеми з грою, команда втрачає очки там, де це не потрібно, програє прямим конкурентам. Хоча ми прекрасно знаємо, що ця команда спроможна точно на єврокубки, маючи такий непоганий склад. А з іншого боку є Оболонь, якій нічого втрачати і потрібно якомога більше набирати очок, щоб вибиратися з зони виліту, а тому, звичайно, вони повинні викладатися в будь-якому матчі. Так, звичайно, Оболонь не є такою, знаєте, виїзною командою, яка може це набирати балів якомога більше на виїзді. Вона здебільшого команда там вдома на Оболонь арені перемагати своїх суперників. Однак кияни вперше за останні 13 місяців здобувають перемогу на виїзді. Востаннє таке було, коли вони в жовтні 2023 року обіграли Минай. І ця перемога підопічних Сергія Шищенка не була такою, що вони там реалізували свій один момент, а ЛНЗ не реалізувала 20 моментів. Ні, я вважаю, що навіть трошки більше було моментів у Оболоні. Так, звичайно, гравці ЛНЗ дуже гострі на моменти, це і робив Енел і інші гравці, однак в них постійно чогось не вистачає, щоб це завершити. Можливо, не вистачає нападника. Але що мені ще здається, що не вистачає ЛНЗ, це те, що якщо дивитися на цю гру команди, то вона виглядає так, ніби команда грає лише на виконання гравців. Так, є там Моло, Ейнел, там ще якісь гравці, легіонери класні. Так, вони виконують там великий об'єм роботи, але все це якось індивідуально. Команди особливо я не бачу. Ну а тому в підсумку маємо дуже важливу перемогу для Оболоні, яка бореться за виживання. Ну і, звичайно, поразку ЛНЗ, яка відштовхує їх від боротьби за четверте місце.
А ось в Олександрії містяни перемогли Карпати з рахунком 3-0. Якщо дивитися на рахунок та хто саме і як забивав, то можна подумати, ой, подивіться, там захисник забив 3 голи, ще й 2 з яких з пенальті, то можна подумати, що це якась дуже випадкова перемога, але знову це не так. Так, звичайно, цей поєдинок починався, як і в багатьох інших випадках, коли грають Карпати проти свого суперника, що саме вони намагаються в перші хвилини забити гол. Однак захист у Руслана Ротаня непоганий, він грає щільно, майже без помилок, а тому і не вдалося Карпатам забити перший гол. Однак, що вдалося Олександрії, це забити гол на класі, коли Кампос просто неймовірним ударом положив м'яч зі штрафного. І в таких випадках цей матч можна назвати до першого голу проти лідера, тому що, так, звичайно, якщо б, можливо, Карпати забили, то Олександрія ще позмагалася, там зрівняла б рахунок або і вийшла вперед би. Однак, граючи проти лідера, пропустити першим, це виправити дуже складно. Як ми побачили у другому таймі, коли з'явилося дуже багато вільних зон, ну а Безерра, який постійно бігає як на мотоциклі або на велосипеді, просто обгоняв всіх і у підсумку на перших хвилинах другого тайму заробив пенальті. Після цього підопічні Руслана Ротаня продовжили створювати моменти, їх було вдосталь, могли забивати не один раз, Мішньов влучив у стійку, також були ще непогані моменти. Але у підсумку заробили ще один пенальті, коли Кемкін порушив проти Ковальця. Ну а Кампос знову реалізував з пенальті та зробив хет-трик в цьому поєдинку. Взагалі, якщо казати про Олександрію, то можна подивитися на обличчя Руслана Ротаня під час матчу і побачити таку, знаєте, дитячу добру посмішку, як він задоволений тим, як грає команда. Команда дійсно зіграла дуже якісно, особливо в другому таймі, а тому немає ніяких питань, чому ця команда зараз знаходиться на першому місці. Звичайно, як завжди, можна відзначити Безеру, який провів якісний матч. І що найважливіше в Безері, це те, що він не показує якусь там рандомну гарну гру раз на три матчі. Він це робить кожного матчу. Тобто суперник вже знає його здібності, але все одно не вдається його якось нейтралізувати. Ну і ще один матч, який відбувся у суботу, це Колос Кривбас, де було розіграна нічия 1-1. Як на мене, вийшла дуже цікава гра на зустрічних курсах. Обидві команди намагаються грати в атакуючий футбол і не соромились грати постійно на якихось контратаках, постійно, можливо, десь залишали там свій захист порожнім, але думали лише про перед і про те, щоб забити гол.
Десь в цьому поєдинку підопічні Валерія Поздєєва навіть були цікавіші, ніж підопічні Юрія Вернидуба, бо створили більш моментів, але в підсумку прям 100% таких, я би сказав, не було. Однак у другому таймі у Кривбаса вийшов Єгор Твердохліб, який одразу і забив дебютний гол в цьому поєдинку. Я хотів би відзначити цього гравця, я його пам'ятаю ще коли він грав за Гірник-Спорт. Це дуже талановитий гравець і, як на мене, він гідний, щоб в Кривбасі постійно грати в основі. Якщо він буде постійно грати в основі, то його показники збільшаться в багато разів. Звичайно, пропущений гол не зупинив Колос, і вони змогли зрівняти рахунок, ба більше мали непогані можливості і виходити вперед. Хоча десь було відчуття, що це був такий матч, що зараз Кривбас заб'є якийсь єдиний момент і переможе, і поїде додому з 3 балами, як це було, наприклад, на 80-й хвилині, коли Соса пробив дуже неохайно, але мав майже 100% момент. У підсумку маємо нічию, що є просто ідеальним результатом і для конкурентів Колосу, і для конкурентів Кривбаса. А ось у неділю футбол почався матчем Верес-Рух, де перемогла команда з Рівного з рахунком 2-0. В цілому по цьому поєдинку можна сказати, що він завершився на 22-й хвилині, коли Верес подвоїв рахунок і після цього дуже впевнено себе почував протягом усього поєдинку. Підопічні Олега Шандрука дуже впевнено почали цей поєдинок, реалізували свої моменти і, можна сказати, закрили весь поєдинок. Так, звичайно, Рух отримав ініціативу після цих двох пропущених голів, але все одно це не призвело до якихось 100% моментів. Так, був непоганий момент у Краснопіра, але він тоді потрапив в офсайд, ще й не влучив у ворота. У львівської команди зараз непрості часи, вони вже не перемагають 8 матчів поспіль і, звичайно, для команди, яка там була просто в одному кроці від Єврокубків в минулому сезоні, наразі це для них провал, якщо порівнювати ці сезони. Але я вважаю, що не треба щось погане казати у бік Руху, тому що це молоді гравці, я постійно кажу про те, що в них може бути спад. Він наступив, а тому зараз команда грає невпевнено. Вони начебто і намагаються витрачати багато сил, але постійно щось не виходить. Можливо, вони забувають настанову тренера, можливо, ще щось. Тому все в них попереду, це молоді гравці. Що стосується головного тренера Віталія Пономарьова, то також бачу в коментарях, що хочуть його там деякі коментатори звільнити. Але нагадаю, де був Рух до того, як він очолив команду. Саме під його керівництвом люди почали казати: ой, хочеться побачити Рух у Єврокубках. Тому я вважаю, що треба і далі довіряти цьому тренеру. Ну а Верес завдяки цій перемозі увірвався на 8 місце і має тепер відрив від зони плей-офф на 3 бали.
Ось у Львові Шахтар не без проблем обіграв Зорю з рахунком 3-1. Луганська команда – це та команда, яка, якщо дивитися їхні останні матчі, вміє якісно починати поєдинок проти своїх суперників. Це ми бачили в матчах проти «Динамо», проти ЛНЗ та інших команд. Однак те ж саме наступає і зараз. Вони провели класний перший тайм, Яцик забив просто неймовірний гол, я вважаю, що це взагалі гол туру. Однак, щойно вони вийшли на другий тайм, вони дуже швидко посипались. Так, звичайно, Шахтарю допомогло пенальті, але воно було 100%, Вантух виставив ногу, ну а Бондаренко впав. Шахтар, до речі, також знову для мене дивний клуб, тому що вони забивають другий гол, начебто перемагають, робіть цей рахунок ще більшим, щоб не було слизько, але вони якось зникають і десь трошки віддали ініціативу Зорі. Звичайно, луганська команда вже не змогла цим скористатися по-нормальному. До того ж, ми знаємо, що десь після 60-ї хвилини вони швидко втомлюються, а тому матч так і завершився перемогою Шахтаря. Напевно, єдина приємна новина для вболівальників Луганської Зорі – це поява Дениса Антюха у заявці клубу. Він, правда, не вийшов не в старті, не на заміну, однак, як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, то Денису запропонували новий, більш вигідний контракт. Щось мені здається, що там не просто вигідний контракт, де більша сума в зарплаті, а ще й, можливо, пообіцяють йому, що влітку його продадуть. Пропишуть якусь невеличку клаусулу, щоб це не було неможливим, бо якщо там поставлять 5 мільйонів, то хто його купить? А якщо поставлять 1-1,5, то, я думаю, знайдуться клуби. Ну а головний матч цього туру був останнім, це «Динамо Полісся», де кияни перемогли з рахунком 2-1. Це був непоганий цікавий матч, де житомирська команда намагалася зіграти так само, як і проти Шахтаря на початку сезону, де вони намагалися грати у захисний футбол, але тоді з гірниками їм вдалося забити ще й швидкий гол. Однак з «Динамо» вийшло все навпаки. Підопічним Імада Ашура до певного часу вдавалося виконувати завдання на гру, однак неймовірна комбінація від Шапаренка, Ваната та інших призвела до голу Владислава Ваната, тому після цього пропущеного голу, коли цей план був зламаний, то було вже складно щось вирішити під час першого тайму, щоб якось це виправити. Ну і тим паче через невеличкий час ще й призначили пенальті у ворота житомирян і подвоїли рахунок. Звичайно, в цьому поєдинку не обійшлося без питань до арбітра. В цілому, як на мене, він відсудив нормально, так, були деякі невеличкі помилки, але що стосується там червоної картки, тобто другої жовтої для Михайличенка, і що стосується непризначення пенальті у другому таймі, коли була боротьба між Дячуком та Назаренко, то, як на мене, все було вирішено правильно. Якщо дивитися на можливий пенальті, то, як на мене, по-перше, там була боротьба, ну а по-друге, якщо і було порушення, то воно було поза межею штрафного майданчика, тому це не пенальті.
Ну, головний тренер Полісся Імад Ашур, судячи по післяматчевій прес-конференції, був дуже незадоволений суддівством. Ключові моменти були трохи інші, які вплинули. Які саме, це хай розбирають ті, хто полюбляє розбирати такі речі. Я не буду це коментувати. Потім почали знаходити свої можливості заробляти стандарти. Нехай компетентні люди розбираються, де були порушення, де ні. Згадуючи їхній минулий матч проти Олександрії, то не здивуюсь, якщо вони знову подадуть якусь скаргу і будуть просити переглядати цей момент, щоб знайти винних та отримати чесну відповідь. Ну і повертаючись до «Динамо», то єдине, що ще хотів би сказати про них, це те, що головний ворог «Динамо» – це само «Динамо». Подивіться, як вони пропустили гол від Гуцуляка. Дячук просто прийняв необачно м'яч, ну а Гуцуляк підібрав та забив гол. Тобто постійно «Динамо» приносить самим собі проблеми. Подивіться на матч проти Ференцвароша. Дубінчак заробив непотрібну червону картку, через це команда грала весь матч в меншості. Привезли собі перший гол в другому таймі і все, після цього поплили. Тобто постійно винуваті вони перед самими собою. Тому якщо якось вийде, якось порозумітися зі своєю головою, зі своєю психологією, то ця команда може грати набагато краще. Ну а в підсумку ця перемога повертає «Динамо» на перше місце, де вони разом знаходяться з Олександрією. Ну а містяни, до речі, відриваються від Полісся вже на 10 балів, а від п'ятого місця Кривбаса вже на 13 очок. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!